Є знижки представляють вересневі знижки на Humor Spray 25% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Усі 17-річні призовники мають стати на військовий облік, інакше великий штраф, новий закон від депутатів. Росія атакувала шахедами кордон із Румунією, вдарили по пункту пропуску. В Україні значно подорожчали послуги юристів, які консультують із мобілізаційних питань. Та як Путін зібрався жити вічно? Західна преса розкрила секрет кремлівського фюрера. Мене звуть Мирослав Солонар, далі про головні новини на цю мить. Росія вночі шахедами обстріляла припортову та прикордонну інфраструктуру Ізмаїльського району Одеської області. Внаслідок російського обстрілу двоє чоловіків, це водії вантажівок, отримали поранення. Один із потерпілих – громадянин Туреччини. Нині постраждалі у стані середньої ступеня важкості в лікарні. Крім того, шахедами ворог намагався зруйнувати КПП «Орлівка», що на кордоні з Румунією. Нині на ньому проводять відновлювальні роботи. Також вночі російська армія атакувала авіабомбами Харків та прилеглі райони. В самому місті жертв немає, щоправда, є руйнування приватних будинків та пошкодження автомобілів. А в передмісті Харкова внаслідок ударів кабів постраждало 5 людей. Стягнули зенітно-ракетні комплекси, «Панцир» та ще більше захисних барж. Росія посилює заходи безпеки Кримського мосту від можливих атак з боку України, зокрема від її морських безпілотників. Про це свідчать нові супутникові знімки, зроблені компанією Maxar Technologies. Росія значно збільшила кількість барж довкола мосту, більше того, видно дві системи ППО «Панцир». Тож тепер, вочевидь, окупанти бояться не тільки морських, а й повітряних атак. У Сполучених Штатах пройшли теледебати між двома кандидатами у віце-президенти – демократом Тімом Волзом та республіканцем Джей Ді Венсом. У ході дебатів обговорювалася, зокрема, політика щодо Ірану, права жінок на аборт, міграція та глобальне потепління. Обидва кандидати практично не згадували війну Російської Федерації проти України. Однак демократ Тім Волз наголосив, що риторика Трампа щодо угод із диктаторами на кшталт Путіна та Кім Чен Іна є небезпечною та шкодить інтересам Сполучених Штатів. Перші опитування свідчать про те, що це була нічия. 42% глядачів телеканалу CBS вважають переможцем Венса, 41% – Волза. Низка незалежних спостерігачів назвала виступ Венса переконливішим.
Насамперед, республіканцю вдалося щоразу повертатися до теми нелегальної міграції, яка досягла рекордних показників за правління Байдена. Дебати кандидатів у віце-президенти Сполучених Штатів рідко мають визначальне значення для виборів. Однак у поточній ситуації, коли Камала Гарріс та Дональд Трамп мають приблизно однаковий рівень підтримки, навіть невеликі зміни в громадській думці, викликані висловлюваннями Волза чи Венса, можуть мати вирішальні наслідки. Литва просить Гаагу порушити кримінальну справу проти самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка. На думку литовського уряду, той причетний до примусової депортації та переслідування людей. Більш детально в сюжеті моїх колег.
Олександра Лукашенка вперше за останні кілька років офіційно запрошують із візитом до Європи, точніше в Нідерланди, а ще точніше в Гаагу, до її міжнародного кримінального суду.
Это преступление, и оно наказуемо.
Ініціатором порушення справи проти беззмінного білоруського диктатора стала Литва. Вона передала міжнародному суду в Гаазі матеріали щодо злочинів режиму Лукашенка. За даними литовської сторони, особисто білоруський президент та його спільники вчиняли і вчиняють на території своєї країни злочини проти людяності.
Є розумні підстави вважати, що з 1 травня 2020 року і до цього дня стосовно цивільного населення Білорусі відбуваються злочини проти людяності, включаючи депортацію, переслідування та інші нелюдські акти за вказівкою вищих посадових осіб білоруських політичних, правоохоронних та військових органів.
Працюючи у тандемі, вони примусово депортували з країни або залякали та змусили виїхати з Білорусі сотні тисяч своїх співгромадян, що суперечить основним нормам міжнародного права.
Это непосредственно вот этот вот последний президентский процесс избирательный, который был связан с огромными репрессиями, с преследованиями, с тем, что была массовая фактически депортация и другие преступления, связанные с незаконным лишением свободы, с пытками, даже есть смертельные случаи.
В результаті уряд Литви взяв на себе ініціативу стати першою країною, яка надала всесвітній розголос справі і передала ситуацію в Білорусі на розгляд Міжнародного кримінального суду.
Депортація була ключовою метою атаки білоруського режиму – позбутися будь-якими засобами всіх критиків і опонентів, щоби зміцнити авторитарне становище режиму при владі. У сукупності ці дії є злочинами проти людяності трьох різних типів: а. Незаконна депортація, б. Переслідування та в. Інші нелюдські діяння та, можливо, інші пов'язані з ними злочини.
Но на этом режим не останавливается, и он преследует белорусов уже за пределами Беларуси.
Это, например, заочный приговор, это лишение собственности, это преследование родственников, которые остались проживать на территории Беларуси. Преступления носят, конечно, масштабный характер, и они должны быть оценены, и за это должна наступить ответственность.
Тепер, за словами Павла Латушка, який і збирав усі документи, Міжнародний кримінальний суд Гааги зможе розпочати розслідування злочинів режиму Олександра Лукашенка щодо білорусів. А це для диктатора дуже неприємний дзвіночок.
Поезд Минск-Гаага, в котором уже сидит Лукашенко с сегодняшнего дня, он тронулся со станции Минск-Пассажирский в направлении города Гаага. Мы знаем о том, что режим уже в преддверии этого начал реагировать, начал бороться. Они реально боятся этого, они понимают, что такое обращение государства уже в Международный уголовный суд.
Будут начинать рассматривать, расследовать, собирать, собственно говоря, информацию о том, насколько заявленные факты подпадают под юрисдикцию, работу и, собственно говоря, имеют основательную доказательную базу.
Не варто забувати, що саме Литва була першою державою, яка свого часу звернулася до МКС щодо ситуації в Україні і, зрештою, домоглася видачі ордера на арешт Путіна. Тепер же ця сама доля чекає і на білоруського батька.
Международный уголовный суд впервые обратился фактически к президенту Путину с ордером на арест. И если это будет второй ордер на арест, который может быть выдан тому же самому Лукашенко, что, ну, гипотетически можно подозревать, и это было бы, наверное, самым хорошим началом для того, чтобы начать преследование его в порядке рассмотрения дела.
Никогда белорусская ситуация не рассматривалась в Международном уголовном суде. То есть фактически появляется надежда, вера, я скажу, уверенность в том, что за преступление против белоруса наступит ответственность.
З нетерпінням, схоже, чекають на це й самі білоруси, які втомилися жити за диктатури Лукашенка. В мережі вже пропонують сушити сухарі для беззмінного президента, а ті, хто виїхав через репресії за кордон, пропонують батьку безкоштовно підвести його до Гааги і супроводжувати на лаву підсудних.
Вся дальнейшая процедура будет уже в закрытом режиме, и мы будем видеть только какие-то результаты, которые будут в виде, если это будут приняты решения судей или решения прокурора.
Всех виновных в камеру, пусть компенсируют ущерб.
У підрозділах Збройних сил України інколи трапляються випадки самогубства. Про це розповіла в інтерв'ю українському телеканалу молодша сержантка 112-ї бригади ТРО Катерина Поп. За її словами, таке трапляється через те, що військові не витримують стресів і побаченого на війні. Також причиною суїциду може бути й ставлення командирів до самого бійця.
Фактори психогенні. Ну, такі люди, втрата таких людей – це по факту психогенні втрати у підрозділі. Це коли людина не витримує або навантаження, або не витримує. Буває таке, що навіть ставлення не витримують. Для когось дуже важко дається виконання команд. Для мене особисто також дуже це важко дається, але треба старатися і йти до однієї цілі. А суїцид, звичайно, кожен підрозділ, він в будь-якому випадку стикається з цим. Хоча проводиться робота стосовно визначення людей з суїцидальними настроями і робота з ними.
Призовники мають у 17 років стати на облік через Резерв Плюс або шляхом явки в ТЦК, інакше доведеться платити штраф. Відповідний законопроект Кабміну вже зареєстровано у Верховній Раді. Зокрема, в ньому йдеться про те, що щороку із 1 січня до 31 липня громадяни України чоловічої статі, яким у рік взяття на військовий облік виповнюється 17 років, беруться на облік призовників. Це можна буде зробити дистанційно через Резерв Плюс або прийти в ТЦК. Якщо це проігнорувати, то доведеться сплатити кругленький штраф від 17 тисяч гривень до 25,5 тисяч гривень. Платитимуть його, вочевидь, батьки. У зв'язку із зростанням попиту серед чоловічого населення на юридичний захист у питаннях, пов'язаних із мобілізацією та інших взаєминах з ТЦК, юридичні компанії підняли ціни на свої послуги в кілька разів. Так, за коротку п'ятихвилинну телефонну консультацію юридичні компанії сьогодні просять від 1 тисячі гривень, більш докладна консультація обійдеться вже від 4 тисяч гривень. Підтримка юриста в отриманні відстрочки від мобілізації чи оскарження ВЛК коштуватиме в середньому 10-15 тисяч гривень. А найдорожча коштує виїзд за супровід адвоката до ТЦК в середньому 18-35 тисяч гривень. Тим часом, як повідомляють ЗМІ, в Україні вже зросла кількість і напівшахрайських юридичних організацій, які хочуть нажитися на проблемах українців, лише імітуючи надання обумовлених послуг. Поки каби стирають Україну, Путін заявив про відновлення тимчасово окупованих областей. Зокрема, кремлівський диктатор лицемірно запевнив, що в Запорізькій та інших тимчасово окупованих областях росіяни відновлюють інфраструктуру. Більше того, сказав, що найближчим часом Російська Федерація нібито витратить 10 мільярдів доларів на відновлення тимчасово окупованих земель України. Що планує ворог, докладніше в цьому сюжеті.
Понад 10 мільярдів доларів. Саме таку величезну суму витратить Кремль у найближчі 4 роки на відновлення тимчасово окупованих територій. Такі дані наведені у проєкті нового федерального бюджету з 2025 до 2027 року.
Показать, что оккупированная территория Украины уже есть неотъемлемой частью Российской Федерации, соответственно, так называемыми новыми субъектами, и Российская Федерация пришла туда созидать.
Такі божевільні витрати мають насамперед інформаційно-політичний характер. Тільки перевіряти, як витрачаються ці шалені гроші, ніхто не буде. Не якість, не кількість виконаних робіт ніхто не дізнається. Це один із сотні тисяч прикладів, як використовують гроші з федерального бюджету на відновлення окупованих територій.
Потом с договорами такая же беда. Не все постоянно с договорами, завтра-завтра, так ничего и не сделали. С оплатой труда такая же история.
Питание с перебоями.
Питания вообще практически нет, с перебоями, питаемся за свой счет.
Люди приїхали з глибинки Росії до Маріуполя на заробітки, а їм просто не сплачують. А ось як справи з громадським транспортом і дорогами.
У вас даже автобусы не ходят. Ребенку надо. Да там не дозвонишься.
Вы народ услышьте, услышьте народ.
Дорога вообще убитая абсолютно, автобусы очень часто ломаются. И, соответственно, выехать, ну, куда-то в город, например, купить одежду ребенку, те же самые какие-то лекарства, ну, на такси только. Такси сюда очень дорого берут, потому что они так едут, таксисты говорят: у вас тут дорога убитая, платите 3000.
Ні доріг, ні транспорту, нічого немає. Хоча гроші на окуповані регіони виділяються колосальні.
Используется так называемая чеченская тактика. То есть, когда во времена Первой и Второй Чеченской войны, например, <clears throat> с российского бюджета был отремонтирован, реставрирован, ну, фактически заново создан <clears throat> железнодорожный вокзал в Грозном. Потом в ходе боев он был уничтожен. И, соответственно, посчитать убытки, либо, так скажем, суммы, потраченные из российского бюджета на строительство данного инфраструктурного объекта, было невозможно.
1 трильйон 300 мільйонів рублів або понад 10 мільярдів доларів за 3 роки на відновлення зруйнованої Херсонської, Луганської, Донецької та Запорізької областей. Тим часом, як на споконвічні російські землі, Далекий Схід з бюджету витратять у 6 разів менше коштів. Хоча Далекий Схід – це 36% території Росії. У цих краях вічного холоду лише кожен четвертий мешканець може похвалитися наявністю газу у будинку. Про водопостачання та каналізацію краще взагалі не говорити.
Але навіщо вкладати у свої землі, якщо можна просто вкрасти під вивіскою відновлення нових земель?
Расходы, соответственно, на эти оккупированные территории и все, что они хотят там инвестировать и делать, это вот в районе триллиона. Так что это существенно. Видно, что даже вот повышение налогов на россиян не хватает, чтобы все это дело оплатить. И, конечно, это очень существенные суммы. И в целом видно, что вот нападение на Украину, оно создало такую значительную прибавку. Это, ну, где-то, по моей оценке, сегодня пятая часть российского федерального бюджета, можно смело об этом говорить. То есть и налоги были бы ниже, и в целом жить было бы гораздо легче, если бы не вот этот огромный многотриллионный довесок.
Такими колосальними витратами Кремль хоче задобрити місцеве населення. Мовляв, у Росії жити добре. Але навряд чи у Кремля вистачить сил та ресурсу залишити окуповані території під своїм крилом.
Російський диктатор президент Володимир Путін одержимий ідеєю безсмертя. Гості фюрера перед зустріччю можуть тижнями перебувати на карантині. Про це повідомляє американський журнал The Atlantic. Видання пише, що родичі диктатора Російської Федерації змушені пересуватися виключно автомобілями, а його гості сидять на карантині перед зустріччю. Іноді це триває кілька тижнів. Зокрема, така поведінка пов'язана із тим, що Путін любить життя і одержимий ідеєю безсмертя. Більше того, за даними видання, Російське міністерство охорони здоров'я вимагає від науково-дослідних інститутів звітів щодо розробок у сфері боротьби із сенсорними і когнітивними розладами. Вони також вивчають способи боротьби із клітинним старінням, остеопорозом і способами зміцнити імунну систему. Утім, як не крути, смерть перемогти Путін не зможе, як би не старався. Просто неймовірна сила духу. Ветеран російсько-української війни, втративши руку на фронті, зумів підкорити одну із найвищих гір Кавказу. Боєць 3-ї штурмової бригади Олег Шахов у березні цього року втратив руку в боях в Орлівці на Донеччині. Утім, за півроку знайшов собі сили для підкорення гір. Військовий піднявся на Казбек висотою більше 5000 метрів. Своє сходження Олег Шахов присвятив побратимам, які віддали життя за Україну.
Сьогодні ми піднялись на 5000 на гору Казбек. Це сходження я хочу присвятити всім загиблим воїнам в священній війні, війні в Україні. Ми пам'ятаємо кожного з вас. Клянусь, побратими, брати, ще не було ні дня, щоб ми заснули і не подумали про когось. Всю справу ми доведемо до кінця. Третя штурмова, другий штурмовий батальйон, перша штурмова рота. Слава Україні!
Ідея піднятися на Казбек із воїном належить українській рекордсменці та альпіністці Тетяні Яловчак, яка підкорила 7 найвищих вершин на 7 континентах і 6 найвищих вулканів. Вона була керівником експедиції і допомогла Олегу здійснити сходження.
Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте ставити лайки під нашими відео, також підписуватися на наш YouTube канал "Україна сьогодні".